Ситуація в регіоні, що зараз відбувається на Сєвєродонеччині?
Ну, в військовому сенсі ситуація більш-менш стабільна. Окупаційна армія намагається тиснути більше на Куп'янському напрямку. Для нас це Макіївка, Невське, Греківка. Але тут ситуація стабілізована. Більш-менш стабільна ситуація – це Серебрянське лісництво, Лиман, Терни. Тут наші хлопці на більш вигідних рубежах на сьогоднішній день активно контратакують, додають втрат російській армії. Білогорівка теж більш-менш ситуація стабільна, але знов-таки, що окупаційна армія активно використовує всі види артилерії, авіацію, нищить інфраструктуру, нищить логістику. В цьому сенсі ситуація погіршується з кожним днем. Людей залишається все менше. На тому тижні вдалося евакуювати декілька людей. Люди виїжджають на Харківщину, на Донеччину. Якщо безпосередньо взяти окуповані території, то тут із уже стабільного це спека, це пожежі, це, мабуть, рекорди сьогодні по, взагалі по пожежах по окупованій Луганщині. Не вистачає у них засобів. Є дуже великі проблеми з централізованим водозабезпеченням по всій території окупованої Луганської області. Тут теж в цьому сенсі, ну, значні проблеми у них наростають. Якщо по Сєвєродонецькому району повернутися, то, я думаю, на сьогоднішній день сама гаряча точка і сама погана ситуація – це Кремінна. Там дійсно йдуть активні бойові дії навколо, люди без світла вже декілька тижнів. І там, ну, ситуація найгарячіша. Глобально починається уборочна, зараз знову збіжжя поїхало в Російську Федерацію, і темпи вивозу, ну, прошлогоднього зерна збільшуються в рази зараз.
Власне, Леонід Пасічник, такий самоназваний керівник так званої Луганської Народної Республіки, заявив про те, що Луганська Народна Республіка визнана найкращою серед нових регіонів Росії за рейтингом реалізації промислової політики за минулий рік. Що ж там відбувається з такою промисловою політикою на окупованій Луганщині?
Ну, якщо об'єктивно, то по Сєвєродонецькому району нічого взагалі не відбувається. Вони намагаються свої там якісь успіхи в передачі в оренду великих промислових підприємств новим власникам видавати за якісь успіхи, тим самим вони там звітують про якісь плани значних інвестицій, про відновлення виробництва. Зараз знов-таки переданий азот у власність якійсь російській компанії, є там якісь інвестори на шахти так званої Л Н Р. Глобально якихось змін на сьогоднішній день не вбачається. Вони звітують про успіхи там в Алчевському металургійному комбінаті. Є певні там у них непогані успіхи в розвитку харчової промисловості, дійсно, але насправді ситуація залишається поганою. З одного боку не вистачає працівників, з іншого боку є проблеми з виплатою заробітної плати. Ну і глобально, я ж кажу, на нових окупованих територіях економічний розвиток завмер, і все це більш такі паперові перемоги.
Зараз на Луганщині окупованій, яка взагалі демографічна ситуація?
Ну, по нашій інформації, людей стало значно менше, ну, мається на увазі українців. Складно зараз сказати про якісь цифри, вони звітують.
Я просто бачу, що в Сєвєродонецьку знову там шукають безхозні, так би мовити, тобто без господарів приміщення, там описи де.
Ну, знов-таки, це ж притаманно не тільки Сєвєродонецьку, у них є нове тепер законодавство, де вони мають право визнавати безхазяйним, в принципі, будь-яке майно, де нема власників, а в принципі віджимати і націоналізовувати можуть будь-яке житло, яке вони можуть визнати небезпечним там для сусідів. І це у них тепер нова така схема, технологія для того, щоб націоналізовувати майно українців. І це зараз відбувається і в Сєвєродонецьку, і в Рубіжному, і в Лисичанську, і на Старобільщині, і на старих окупованих територіях оголошення є про це там в Первомайську, наприклад. Тут мова йде про те, що заїжджають гастарбайтери, заїжджають з родинами, заїжджають російські військові, формуються нові підрозділи ж з силовиків, які на сьогоднішній день представлені теж росіянами. Всім цим службам необхідно давати, умовно так, відомче житло, і для цього вони віджимають житло від у тих українців, які не повертаються.
Що ж, дякуємо дуже, пане Романе. Роман.